Доброго дня, мої вітання. Сьогодні у нас сьоме грудня. Бажаю всім гарного дня. Давайте розглянемо таке питання стосовно того, що Зеленський відмовився виступати в Конгресі США. Давайте подивимося, що скажуть загалом карти, а потім запитаємо причину. Зеленський відмовився виступати в Конгресі США. Чого? Чого? Емоційно не витримує. Бачите, емоційно не витримує він же. Це карта президента, це карта якогось тупіка і це карта емоцій. Емоційно не витримує. Але все ж таки, що хочу сказати, він не повністю відмовився від цього. Він все ж таки планує. Планує виступати в Конгресі США. Ось по цим картам. Ось планування, ось карта просування по справедливості. Тобто, можливо, не зараз, а трохи пізніше. <clears throat> Давайте запитаємо. Я так розумію, що Зеленський, Зеленський їм дав, дав шанс вирішити всі свої питання в Конгресі стосовно іммігрантів і так далі. А потім вже, коли буде дійсно розглядати допомогу, то він тоді виступить. Я правильно зрозуміла, що Зеленський все одно виступить перед Конгресом США, в Конгресі США. Я правильно зрозуміла? Ну так, це карта, до речі, Зеленського. Це карта роботи. І це, ну так, він дійсно виступить, дійсно, він рішуче налаштований, він, я вам скажу, дуже такий, ну, сердитий, злой, це, так я м'яко сказала, він, він рішуче налаштований. Це його робота виступати перед різними високопосадовцями. Тобто він все одно, карти кажуть, ось, знов ця карта, виступить в Конгресі США. Можливо, трошки пізніше. А чого, чого він зараз відмовився виступати там? Чого Зеленський, президент Зеленський відмовився зараз виступати в Конгресі США? Чого? Ну, тому що він знає, що це безполезно. Ось, бачите, п'ять монет. Ну, тобто його виступ буде марний. Все одно п'ять монет, поки вони там не розберуться зі своїми внутрішніми справами в Америці. Про Україну ніхто там навіть і не згадає. Він буде виступати, коли це дійсно буде мати сенс.
Так. Ну, давайте ще запитаємо, ко- е, е, ми вже розпочали розклад про Зеленського. Давайте запитаємо його стан зараз. Емоційний стан, його, що він там планує, його думки. Ну, плани я дійсно казати не буду. Давайте його стан. Стан президента Зеленського зараз, сьоме грудня, двадцять третій рік. У відлюдниках. Ах, дивіться, ну це не його стан. Це він хоче вийти з відлюдників, тобто країну вивести з відлюдника, змінити ситуацію і десь знайти дійсно допомогу. І допомогу не просто там щось трошки, а допомогу по десять монет. Треба багато допомоги. А емоційний стан Зеленського зараз? Дуже рішуче налаштований, в нього є ідеї, нові плани стосовно нашої країни. Тобто це карта дому, карта родини, карта святкувань, карта перемоги, навіть можна сказати. В нього є якісь плани і є якісь ідеї. Дуже рішуче налаштований. Працює багато. І десь зараз, до речі, в путі, в дорозі. Ми не будемо дивитись далі, куди він зараз. Відрядження, до речі, по роботі. Ну, давайте подивимося, це відрядження по роботі Зеленського президента. Ну, ну так. Десь на кордонах, десь на кордонах. Йому там потрібно бути обережним. Бачите, що там вони можуть планувати. Йому потрібно бути дуже обережним, але карта все одно в кінці каже, що буде все нормально. Десь зараз на прикордонні. Е, ну, ось такий розклад. Повинно все бути добре. Маємо надію на те, що він знає, що робить. Всім гарного дня!